Кіоск. Анете Мелете. Вже цілу вічність Ольга працює продавчиною в кіоску. Можливо, їй там всередині трохи затісно. День за днем вона ввічливо вітається з постійними клієнтами і знає на пам'ять, що хоче кожен із них. Пан з дивним песиком, що ганяється за своїм повідцем, купує щоденну газету. Нещаслива у коханні жінка шукає порад у жіночих журналах. Галасливе дитя заспокоїть тільки льодяник. Ольга знає це, і галасливе дитя знає, що вона знає. Пані з пучком на голові цікавиться рибалкою, котиками та політикою. Чоловік, що ніколи не знімає чорних окулярів, читає гороскопи та грає у лото. Щоранку о 10:35 хлопчина, що пробігає повз кіоск, купує півлітрову пляшку негазованої води. Туристи вічно не можуть знайти дорогу до музею сучасного мистецтва. Дехто нічого не купує, хоче просто поспілкуватися. Ввечері, після роботи, Ольга часом сумує, бо насправді не може вийти з кіоску. Тоді вона втішається, гортаючи журнал про подорожі, і в своїх мріях бачить далекі моря та дивовижний захід сонця. Тим ранком останню в'язку газет залишили трохи далі, ніж зазвичай. І поки Ольга намагалася затягнути її до кіоску, двоє підлітків якраз крали в неї чіпси. Гей! Як раптом весь Ольжин світ полетів шкереберть.
З усіх сил Ольга править кіоск до ладу та збирає товар, розкиданий на всібіч. Як от бачить, що може підняти кіоск та ходити із ним. І вона вирішує прогулятися. По дорозі їй зустрівся пан із дивним песиком. Щасливий песик починає кружляти навколо Ольги. Рамбо, фу! Хазяїн намагається відвести його в сторону, але Ольга все більше заплутується у повідку, аж втрачає рівновагу та плюмц. Річка відносить Ольгу все далі й далі. Аж ось вона дістається моря. 3 дня і 3 ночі Ольга пливе морем, аж поки гігантська хвиля не кидає її на берег. Відтоді Ольга живе на пляжі, продає морозиво та щовечора спостерігає захід сонця.